Це рашка винна всьому в тому, що відбувається в Україні. США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. А з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, понял? З ним можна домовитися, з ним можна, ну, якось прогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті. І хто там у власті стане? Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. А, з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн і вже почати працювати в цьому напрямку. І у вас вже буде заробіток онлайн. От ми коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профілю. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, а, і нічого за це не треба платити. В принципі, це і все. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.